Шановні вболівальники футболу, радий вітати вас на своєму ютуб-каналі «Футбол від Остапчука», на який, хто ще не підписався, я запрошую підписуватись. Найперше хочу привітати всіх вболівальників футболу України з перемогою збірної України у матчі проти збірної Словаччини, заслуженою перемогою, я так вважаю. Хоча гра, командна гра, на мою думку, ще потрібно її вдосконалювати, потрібно, тому що все ж таки я залишаюсь при своїй думці, що гри як такої ще у команди не побудовано, а голи забиваються за рахунок індивідуальної майстерності окремих футболістів, зокрема як Миколи Шапаренка чи Романа Яремчука у матчі проти збірної Словаччини. Отже, давайте подивимося, що ж було у матчі проти збірної Словаччини. Ну, найперше, що мене вразило перед початком матчу, це те, що Ребров фактично на більшу половину оновив склад збірної в порівнянні з матчем проти збірної Румунії. Тобто лише чотири футболісти, ті, котрі виходили проти збірної Румунії, вийшли в матчі проти Словаччини, і сім футболістів вийшли зовсім інших у стартовому складі. В той час, як тренер збірної Словаччини випустив той самий склад, який виходив на матч проти збірної Бельгії, в якому збірна Словаччини перемогла бельгійців з рахунком один нуль. І початок матчу він був дуже такий, також, я б так сказав, песимістичний для збірної України, тому що словаки пішли вперед, словаки почали загрожувати ворота збірної України, які захищав Анатолій Трубін, але, на щастя, завдяки багато в чому Анатолію Трубіну, лише один гол в першому таймі пропустила збірна України. І це в цьому голі я би не звинувачував воротаря, тому що там була подача, і в нашій збірній залишився, я думав, що Ребров все ж таки не поставить, але Ребров поставив, ну, можливо, Зінченко це є в збірній України недоторкана особа, тому що Ребров таки поставив Зінченка, і перший гол саме Зінченко не втримав свого футболіста Івана Шранца, який, до речі, і бельгійцям забив. І Шранц пробив у ворота збірної України вже на сімнадцятій хвилині. Збірна Словаччини вийшла вперед і продовжували далі грати в свій футбол. І я кажу, що в першому таймі, дякуючи Анатолію Трубіну, лише один гол пропустила збірна України. Як такої гри дуже було боляче дивитися на те, що відбувалося в першому таймі. Словаки завдали п'ять ударів в площину воріт збірної України, на щастя, лише один гол.
В перерві, в перерві у мене виникла така думка: якщо збірна України дуже швидко зрівняє рахунок, буде дуже добре. А якщо, ну не дай Боже, словаки заб'ють другий, буде дуже погано. І все ж таки мій оптимістичний прогноз збувся. На п'ятдесят четвертій хвилині пройшла комбінація, ну, Зінченко все ж таки якусь користь то приніс команді. Зінченко подав, Шапаренко майстерно прийняв і поклав м'яч у ворота збірної Словаччини. один один. Це вже стало легше, тому що е, ми повинні були розуміти і усвідомлювати, що словаки провели дуже важкий матч проти е, збірної Бельгії. Цей же самий склад вийшов і у матчі проти збірної України. Е, і буде з кожною хвилиною ближче до кінця словакам важко буде стримувати атаки збірної України, якщо вони будуть. А вони були. І коли е, на поле вийшов Роман Яремчук, за, е, замість Артема Довбика він змінив. Е, все ж таки зараз, як би ми не казали, але Яремчук знаходиться в хорошій формі. Ми бачили це по товариських матчах, ми бачили у вчорашньому матчі. Пройшла дуже хороша передача. Там, звичайно, на мою думку, захисник і воротар е, Словаччини, ну, вони не порозумілись, особливо воротар, там е, він виходив на м'яч ніби і ніби не виходив. Якщо ти вже йдеш м'яч, то ти повинен йти до кінця, якщо не йти, то стояти в рамці. Але це добре для нас, що воротар вийшов і так зіграв. Але тут більше зіграв, мені здається, випадок і самовіддача Яремчука, який бачив, що м'яч далеко летить, але він біг. Він біг до самого кінця. І він спочатку першим дотиком зупинив ніби цей м'яч, а другим дотиком легко проштовхнув м'яч повз воротаря словацької збірної. І це був другий гол. Це була вісімдесята хвилина. І я тоді вже зрозумів, що все, словаки не відіграються, тому що їм просто не вистачить сил. Хоча вони щось старалися створювати, але вже було неможливо щось втримати такий результат. Що стосується безпосередньо гри, як я вже казав на початку свого відео, що гри як такої немає в команди. На жаль, далі ось перший тайм показав це взагалі жахливий тайм, другий тайм, ну молодці, я не кажу, почали грати, почали е, вже якісь атаки створювати, якісь удари з'явилися вже, комбінації якісь з'явилися, але це ще не те, з чим ми можемо підходити до матчу проти збірної Бельгії.
Я не знаю, як там зіграють бельгійці з румунами, тому що я записую це відео в день, коли матч Бельгія і Румунія ще не відбувся. Але, як би там не було, я вважав, і я раніше ще говорив, якщо переглянути моє відео, яке я присвячував збірній України напередодні чемпіонату Європи, що збірна України нічим не гірша за збірну Бельгії. І зі збірною Бельгії нам потрібно грати і потрібно перемагати. Тільки перемога влаштує збірну України в цьому матчі. Кажу, я не знаю ще, як зіграють бельгійці з румунами. Я думаю, можливо, хто буде дивитися вже це відео пізніше, коли буде знати результат, то там вже, можливо, будуть інші якісь розклади. Але в будь-якому випадку тільки перемога потрібна збірній України. Можливо, буде варіант з нічиєю, але краще перемагати. І я думаю, збірній України це під силу. Під силу тому, що ми маємо таких хороших футболістів. Ось, тепер далі. Я би хотів зупинитися, кілька слів сказати по, особисто по кількох футболістах, зокрема Микола Шапаренко. Ви знаєте, в першому таймі я його не бачив взагалі на полі. Не бачив і здавалося, що напевно, що таки тренер його замінить. Але Ребров не замінив Шапаренка. І я думаю, що тут якраз Шапаренко, ну, напевно, можливо, в перерві якийсь поштовх такий отримав. І він почав виділятися в другому таймі. Він був на полі, його було видно на полі. Чого не можна сказати про Судакова. Судаков ніби розчинився. Судаков на протязі матчу він, ну, нічого не показав, я б так сказав. Ось. Про Зінченка вже навіть і не хочеться говорити. Перший тайм привіз гол, в другому таймі віддав передачу, гольову передачу, і тут, напевно, будуть його вже возносити, возвишати. Але як такої гри я не побачив, що... Я думаю, що все ж таки потрібно було дати шанс зіграти, якщо Миколенко не готовий, то Богдану Михайличенко. Але це вже все залежить від Реброва. Отже, ну, Трубін молодець. Тут, тут ніяких питань немає. І я, я би дуже хотів, щоб Трубін надалі проти бельгійців зіграв, тому що, ну, все ж таки, як не є, от я планую ще, якщо про Луніна окремо розповісти, але все ж таки у Луніна зараз, після того, коли там він грав за Реал, я вважаю, у нього була така ситуація, така психологічно так, воно, така обстановка, коли ти вроді витягнув команду в фінал, а тут в фіналі ставлять зовсім іншого воротаря, ось, і в збірні, ви знаєте, це психологічно людину трохи давить, і, можливо, це все ж таки і якось воно вплинуло на Андрія Луніна. Хоча він дуже кваліфікований воротар, я надіюсь, він ще свого останнього слова в футболі не сказав, у нього ще все попереду. Отже, шановні болівальники футболу, На нас чекає матч проти збірної Бельгії. Є надія, є віра, що ми пройдемо далі. Є потрібно зібрати всі сили, вийти як на останній бій і грати не як у першому таймі, грати як у другому таймі проти збірної Словаччини. Так ми розуміємо, є Лукаку, але один у полі не воїн. Отже, шанов, шановні болівальники збірної України, вболіваємо за Україну, а збірні бажаємо перемоги і якнайдальше пройти на цьому турнірі. Підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення, до нових зустрічей.